Доброго ранку всім, всім привіт з Дніпра. Мене звати Наталія, я вас вітаю на моєму рукодільному каналі. Сьогодні в мене буде черговий мій рукодільний щоденник. Як ви могли вже побачити з назви та обкладинки відео, в нас сьогодні буде фініш. <laughs> От. Але перед тим, як ми перейдемо до фініша, хочу вас всіх привітати, по-перше, з Днем прапора, який у нас був, і з Днем Незалежності України, який у нас 24 серпня. Ой, до 34-го року ми вже дожили. Складно було уявити, коли це все починалося, що воно отак от обернеться, але, знаєте, як жартувала моя тітка, до 35 вже треба розлучитися з ким не треба і знайти собі кого треба. <laughs> От, ну, такі жарти специфічні, розумію, але я думаю, що по відношенню до України це теж актуально. Треба нарешті розлучитися. От, і поділити майно. Сьогодні в мене фініш. Святковий, можна сказати. Я нарешті закінчила свої тюльпани. Я їх вишивала 55 днів. От, і я порахувала там 20 тисяч з хвостиком хрестиків. І я порахувала, що на 55 днів з швидкістю умовною я би їх вишивала 375 хрестиків на день. В принципі, це нормальна така швидкість. У мене там були дні, коли там було 50 хрестиків, були дні, коли там було по 900 хрестиків. Вчора я їх сиділа, там наштопила десь 850 з чимось, бо мені вже хотілося їх завершити нарешті. От. І я таки маю фініш. Вишивала я їх 3 роки. Цей набір колись я виграла, ще, здається, в 16-му році. Ну, коротше, давно-давно він в мене лежав. Він мав бути початий 22-го року навесні. Звичайно, що 22-го року ніхто його не почав, бо не до того було. От, почала я його 23-го, 24-го я його вишивала. І от в 25-му році нарешті я його закінчила. Я вже вирішила <laughs> не тягнути його в наступну весну, от, а дошити, як дошиється. Ну що, дивимося. Отак от в мене виглядає цей сюжет. Кілька відшивів вже було на Ютубі. Я думаю, що ви могли бачити. От буквально недавно Люсік вишиває на каналі, був відшив закінчений. Теж був фініш. Але, в принципі, це такий гарний набір, що можна про нього трішечки поговорити. Я думаю, що це буде одне з найкоротших відео на моєму каналі, бо Знаєте, я відчула на собі, що таке бути однопроцесницею, бо останній тиждень я вишивала тільки його. От, я нічого більше не вишивала, бо дуже хотілося його вже завершити. От, я навіть... Ні, трішки я там бісером повишивала, але то таке, то несерйозно. От. І що я вам скажу, мені не дуже сподобалася ця однопроцесність. Я все ж таки прийшла до думки, що це не моє. От. Це не моє, мені треба змінювати, причому треба змінювати так, щоб не в межах там трьох процесів, от як я останні тижні вишивала, я вишивала там, ну фактично я там 3-4 процеси вишивала. Я вишивала душу троянди, вишивала шепіт вітру, віконечко від Абрісарта, і трішечки я там трамвай вишивала, або там я ще якісь маленькі дизайни брала. От, і з тижня в тиждень той самий дизайн, це взагалі не мій формат вишивати. От, мені треба змінювати, і я вже не можу дочекатися, коли там до мене повернуться мої осінні процеси. Я там вже передивилася, що в мене є осіннього, можливо, там будуть якісь старти, можливо, що. Коротше, не можу дочекатися. Але тюльпани нарешті завершені, і я безмежно радію. Я планую їх оформлювати, і взагалі-то я їх шила на подарунок, тобто це буде подарунок. От. Мене спитали, як я можу таке подарувати, <laughs> вони такі гарні. Ну, в тому той прикол, що дарувати треба гарне, дарувати треба, ну, якби найкраще, особливо людям, яким це буде приємно, знаєте, не дарувати там, ну, от я тобі щось нашила, там таке, да? От, а людям, які це оцінять і повісять, то, в принципі, можна і таке подарувати. От, не знаю, чи я подарувала багатоколірку, але ну, тюльпани, я думаю, що це гарний подарунок. От, що стосується в мене залишків, хотіла показати, якщо ви там хтось буде купувати набір і будете мати сумніви, чи тут всього вистачить, вистачило всього, і тут десь, ну, по половині позалишалося. Якщо була одна нитка, то половина нитки залишилася, якщо ниток було дві. Я тут деякі нитки різала, деякі вони прям в мене таким довгим були. Коротше, я не знаю, що я буду робити з залишками. Я думаю, що, можливо, я їх залишу собі, ну, щось буду ними вишивати. Бо ниточки гарні, це анкор. Ну, не знаю, чи воно актуально продавати ці залишки, бо набори досі продаються і, в принципі, вони коштують достатньо недорого. Що хочу сказати Ще по нюансам вишивання. Я його вишивала по електронній схемі, по перенабору, який знайшла в мережі. Я не пам'ятаю де, чи це в якихось групах було, чи це було на якихось сайтах. Ну, здається, що це було не на Пінді, бо <laughs> на той час, як я почала їх вишивати, я ще з Пінді так не познайомилася. От. І той перенабір, який є в мережі, мене там питали під якимись попередніми відео, де перенабір. У той, який є в мережі, я вам категорично не раджу, бо в ньому купа помилок. От. І це такі помилки, які вони не кидаються в очі. Тобто, ну, якщо перевіряти, да, перенабір, якщо ви надибали якийсь перенабір, то ну, як його перевірити? По-перше, ви дивитеся кількість кольорів, дивитеся кількість хреста, півхреста, ну, значків. Да? От, якщо співпадає, то вибираєте якісь, ну, кілька таких складних місць, де можливо помилка. От, і там дивитеся, чи воно там буде норм. Я тут подивилася, що в принципі воно по силуету співпадає, що кольори співпадають, але <laughs> в складних місцях тут помилки не було. Але тут було наплутано всередині оцих тюльпанів, наприклад. Якщо так придивлятися, то вони будуть трошки, ну, різні вони будуть з тим, що є на, якщо так прямо вдивлятися. От, і тут була основна проблема в мене, коли я дійшла до цієї гілочки отут. От, то гілочка, якщо ну, дуже-дуже ви придивитеся, от, оця, от, наприклад, квіточка, це децентра, я вивчила. <laughs> Вона в мене трохи не така, вона в мене трохи сплюснута вийшла. От. Ще в перенаборі в мене не було оцього пелюстки, оцього тюльпана, вона теж була така обрізана. От. І оці гілочки, вони взагалі були якісь, ну, як сказати, коротше, вони якісь були, з'їхали в перенаборі, і я їх вишивала по паперовій схемі, щоб воно в мене вийшло так, як в мене на картинці на обкладинці. Тому, якщо ви будете його купувати, цей перенабір, і зберетеся його вишивати, то я вам <laughs> той перенабір, який є безкоштовно в мережі, я вам його не раджу. Ви або зверніться до когось з дівчат, зробіть перенабір, от, або якщо ви все ж таки будете вишивати по тому перенабору, то зверніть увагу на оці моменти. Тобто зверніть увагу одразу, щоб там не були переплутані кольори, Щоб там ця гілочка була нормальна. Ну, я вже виявила це під кінець, мені вже нема було куди діватися. <laughs> От, тому я вишила її по паперу. От, якщо вам це прямо критично важливо. А, тут ще була якась, отут щось було, там не співпадало. І, здається, от отут от щось теж не співпадало, тому я так трохи втрапила з цим перенабором. От, тому я вам раджу, якщо ви будете вишивати по перенабору, то або замовте, або якось більш уважно до цього підходьте. Я знаю, що багато хто взагалі вишиває по паперу і використовує електронні схеми тільки для викреслювання. От, якщо у вас такий варіант, то вам взагалі проблем ніяких не буде. Ще раз скажу, це в мене набір по акварелі художниці Олени Базанової. От, акварель давненька, 2009 року. Я це купувала десь в 15-му чи ж. Не купувала, я його надбала через виграш. От. Десь в 16-му році. Тут 18-та аїда, я її не замінювала, і 40 кольорів. От. Буду оформлювати. Я думаю, що ми з вами про оформлення я ще якісь там замальовки зроблю. Я, в принципі, в мене є ідея, як його оформити. Я буду виходити з того, що ну, світлий інтер'єр туди, куди я його буду дарувати, і мені треба буде от якось світлу якусь рамку, можливо, там з якимось щось блакитне буде, зелене. Коротше, подивимося на місці. От. В принципі, все про вишивку. От. Я думаю, що довге відео ми робити не будемо цього разу, бо, можливо, у вас вже якісь там святкові плани на сьогодні, але на фініш треба подивитися. Я вам хочу всім подякувати, хто подивився моє попереднє відео з влогом. От, воно вийшло дуже сумбурне, але мені було дуже приємно, що ви його все ж таки подивилися. Настя передає вам всі вітання, <laughs> всім вітання, всім, хто написав приємні слова. От. І особливо мене вразив коментар, прямо розчулив, що мені написали, що я донатила на їжу життя, от, і не бачила, що воно, ну, це не афера. От, а тепер я побачила, як це відбувається, які люди це роблять. Ну, в такому плані. От. Так що це живі люди. Як могла, я вам все показала. І там, в принципі, я залишила ссылочку, посиланнячку на канал Їжі життя. Вони кожного разу викладають, як вони роблять ці свої гуманітарні поїздки, вони кожного разу роблять ролик. Це, ну, якби і для просування фонду, і для звітності перед тими, хто їм донатить, і такі, знаєте, документація, документування ну, історії, можна сказати, історії України. От. Оскільки у нас сьогодні свята, а історія, яка б нам не була сумна чи весела, чи що, це все ж таки наша історія, тому не могла не згадати. От, в нас купа планів вже стосовно <laughs> відвідування барахолки. Я в себе вдома вже понаходила багато цікавого. Я думаю, що ми на барахолку ще зазирнемо, тільки, ну, якщо погода буде справна, то, можливо, восени ми ще туди з вами повернемося. Якщо ви звернули увагу, в мене стало трішки менше відео. Взагалі-то в мене влітку було 3 відео на каналі на тиждень. От останні пару тижнів в мене було 2 відео. Я просто, знаєте, не стягую просто по 3 відео, бо в мене то одне, то інше, то трошки я там здоров'ям зайнялася, то що, в мене просто цього тижня, наприклад, я виявила, що мене затопили сусіди. От. Я з приводу святкового відео не буду вам розповідати цю всю сумну історію. От, але я, знаєте, потрапила на ремонт. От, мало того, що в мене там вікна поміняні, ще не дороблені, то мені тепер ще підлогу міняти. В кухні, в коридорі. Коротше, якось розповім цю сумну історію не в святковому відео. Тому один день я бігала по справах, взагалі не вишивала, і в цей день я б мала зняти відео, щоб викласти його в п'ятницю. Але я думаю, що <laughs> як до нас прийде осінь, то, можливо, ми повернемося до яких розмовних відео, бо ідеї там трохи є. А от, скоро будемо знімати підсумки літа і плани на осінь. Не знаю, що я там буду розповідати. Ну, хоча в мене є фініш. У мене є класний фініш, і я думаю, що він якби козирями криє <laughs> багато чого. На цьому все. Вітання з святом і з фінішем приймаю в коментарях. Не забудьте лайк поставити. Хто ще не підписаний, welcome, підписуємось. Дякую вам всім за увагу. До зустрічі на моєму каналі в моїх наступних відео. І всім пока!